Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Нічний удар по житлових кварталах Запоріжжя знову нагадав, що ми маємо справу із терористичною державою, яка може відповідати на поразки своєї бандитської армії на фронті виключно вбивствами мирного населення. Це є абсолютно вже класичною тактикою російської армії і в цій війні, і в усіх попередніх війнах Володимира Путіна. Відразу після того, як стало відомо про удар по Кримському мосту, керівник окупаційної адміністрації Криму Сергій Аксьонов наголосив, що у нього є здорове бажання помститися. Звичайно, помститися Україні. Хто б насправді не був організатором підриву цього російського інфраструктурного об'єкту, створеного насамперед з метою підготовки подальшої окупації українських земель. І от ми бачимо, як росіяни мстяться. Мстяться насамперед мирним мешканцям Запоріжжя. Очевидно, що готові мститися мирним мешканцям інших українських міст. І очевидно, що ця помста у лапках відбулася б навіть якщо не було б підриву Кримського мосту, тому що і без нього Росія абсолютно холоднокровно знищувала мирних мешканців в українських містах під час бомбардувань, ракетних обстрілів і тоді, коли її війська знаходяться на окупованій території України. У атаці на Запоріжжя демонструється вся російська шизофренія. Адже згідно із законодавством самої Російської Федерації, Запорізька область – це тепер суб'єкт самої Росії, а зовсім не України. Що ж, тоді ми маємо згадати про знамените прислів'я, про те, що російське керівництво готове бомбити Воронеж, щоб злякався Захід. Отже, може виникнути досить просте питання. Якщо Російська Федерація дійсно приєднала до себе Запорізьку область, чого ж це вона вбиває мешканців обласного центру в самій Росії? А може, Це приєднання було фейковим і з точки зору самих росіян, і з точки зору Володимира Путіна, і було організовано Кремлем виключно для того, щоб відволікти увагу громадян Російської Федерації від очевидних поразок їхнього воїнства на фронтах війни з Україною. От бачите, ми нічого нового не можемо окупувати, однак ухвалюємо політичне рішення, згідно із яким Запорізька, Луганська, Донецька і Херсонська області України – це тепер частина Російської Федерації. Але якщо якісь населені пункти наших російських областей, які ми не змогли поки що окупувати, ми будемо вбивати там мирних мешканців. До речі, тих самих мирних мешканців, яким ми вже автоматично надали громадянство Російської Федерації. Так що тут ще раз демонструється весь умовний, імітований характер анексії Росією українських регіонів. Очевидно, що Володимир Путін провів цю анексію з однією єдиною метою – зафіксувати принаймні на політичній мапі, а не на реальній мапі війни, свої так звані досягнення у війні з Україною. У сподіванні, що українські війська припинять звільнювати ці території, які російські окупанти захопили за перші місяці війни. У сподіванні, що якщо все ж таки доведеться йти на перемовини з Україною за участю цивілізованого світу, тоді головною умовою росіян буде вже залишити за ними ті території, які вони окупували на Донбасі, у Запоріжжі і на Херсонщині. Однак, як бачимо, ці плани російського президента не виправдовуються. Більше того, підрив Кримського мосту створює серйозні інфраструктурні проблеми для російських збройних сил. Навіть часткове відновлення руху по цьому мосту ще не обіцяє, що військові грузи, які потрібні росіянам, які зараз знаходяться на півдні України і сподіваються захистити свої позиції від української армії, яка звільнює райони нашої держави від цих жорстоких варварів, що в цій ситуації буде достатньо можливостей для доставки вантажів і для доставки нових солдатів з тих мобілізованих, яких Володимир Путін вирішив надіслати на вірну смерть. Ну і от як реагує російський диктатор, коли йому вранці після безславного дня народження повідомляють, що його улюблений Кримський міст палає.
Віддає наказ вбити як можна більше мирних українців на знак протесту проти того, що він розчарований реальною безпекою Кримського мосту. А варто було б не вбивати людей, а подумати, що це за неефективна держава така Російська Федерація. Що це в неї за картонна армія? Ясно, що вона не хоче воювати в Україні, бо ніхто не хоче загарбати чужі землі за наказом біснуватого диктатора. Але все одно сама військова машина абсолютно бездарна. Що це за бездарна Федеральна служба безпеки Російської Федерації, яка не може забезпечити безпеку інфраструктурних об'єктів? Адже Путін очолював цю організацію і мав би подумати, що з нею таке коїться, чому вона ні на що не здатна, окрім як вбити людей на вулицях, що протестують проти Володимира Путіна та його банди. Що це за служба зовнішньої розвідки така, яка не може дізнатися про плани ворога, а вміє тільки надсилати Петрових і Баширових із новічком в мирні країни, щоб там труїти населення? Це все питання, яке б могла задати собі психічно адекватна людина. Однак Володимир Путін сповнений бажанням стати імператором всеросійським. І оце бажання нагадує, що він більш схожий на клієнта психіатричного диспансера, ніж на керівника реальної цивілізованої держави. Проблема тільки в тому, що цей клієнт має реальний доступ до червоної кнопки і готовий у нападі паніки і ненависті знищити все людство. А поки що, за його наказом, вбивають мирних громадян України у Запоріжжі вночі, коли люди сплять і не чекають підлої і ворожої атаки тих, хто втратив людське обличчя. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!